Щирість не в тренді. Хто повірить наставнику, який порпається на городі, що він продає курси за тисячу доларів, ще й з граблями? Якби я знімала це відео в якійсь крутій тачці, да, або, можливо, на якомусь курорті і так далі, ви б охотніше мені повірили, що я продаю курси за таку ціну і що я маю той успіш- успішний успіх. Але ж ви так не любите правди, ви ж самі найобуєте себе. Ви ж самі вірите тим, хто сить вам в уші і каже, що зараз я за триста гривень дам тобі курс, який навчить тебе заробляти п'ять тисяч. Ви ж так любите цю брехню, ви ж так не любите ускладнювати чи щось робити, або навіть трошечки подумати мізком. Адже, можливо, цей наставник, який записує вам відео з тачки, а не з фоном на городі, якраз і заробив грошики на таких учнів, які повірили в брехню, які повірили в мільйони на рахунках, підроблені скріни, які люблять, щоб їм брехали. Адже ви ж так не любите цю правду. Правда, вона взагалі не популярна. Ви охотніше будете вірити такому успішному успіху, такій вилізаній картинці, аніж коли вам кажуть правду, коли вам кажуть, що треба працювати, що за те, щоб щось отримати, треба віддати, треба заплатити. Правда про те, що успішного успіху не існує, що чарівної пігулки нема, що е, гроші в легкості не заробляються, що наставник може продавати дорого і порпатись на городі, що не обов'язково мати тачки, квартири і е, нулі на рахунку, щоб продавати. Не обов'язково, але ж ви в це не повірите. Якщо втомились чути брехню, якщо вам набридло, що ваші наставники купують, купують машини за ваші гроші, а ви так і не отримали жодного результату, пишіть мені розбір в Дірект або в коментарях залишайте будь-який смайл, і я розкажу вам правду і розкажу, чому ви до сих пір не отримали результати і чому ви ведетесь на всей цей блядський luxury, як я його називаю. Буде не дуже приємно, але точно дієво і правдиво.